Доброго дня, компанія «AutoFocus». У нас нове надходження Ford Explorer дві тисячі двадцять першого року випуску. Ось такий має синій колір, три і три бензиновий двигун, звісно, повний привід, автоматична коробка передач, десятиступеневий автомат. Автомобіль зараз має дуже приємну ціну, але є незначні сліди по кузову, якими треба позайматися. Тут по салончику є задні склопіднімачі, шкіряний салончик, третій підголівник присутній, чорна стеля автомобіля, просторий, величезний кросовер. Динаміка в нього доволі класна, непоганий розхід, до речі, повний електропакет з електричним регулюванням сидінь. Передній ряд на сидінь тканевий, мультикермо присутнє, корекція фар, датчики світла, задня камера, Bluetooth підключається, клімат двохзонний, камера виводиться на дзеркало. Автомобіль знаходиться за адресою Михайла Гришка чотири А. Приїжджайте, оглядайте. Працюємо без вихідних, можна придбати в кредит, лізинг або приїхати на обмін, наприклад.